В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я класний керівник десятого класу Олександра Іванівна Мороз. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як пройшов навчальний дві тисячі двадцять третій рік для наших учнів. Цей навчальний рік був сповнений яскравих подій, цікавих проєктів та несподіваних вражень. Перш за все, хотілося б відзначити активність та старанність наших класних товаришів. Завдяки загальному зусиллю ми досягли чудових результатів у навчанні та виконанні різноманітних завдань. Також ми активно залучалися до різноманітних волонтерських заходів та благодійних акцій. Ми організовували збір коштів для допомоги Зе Се У. Також наш клас брав участь у різних позакласних проєктах, де ми разом малювали плакати, робили вироби на виставки та брали участь у конкурсах. У цьому році ми відвідали цікаві місця поза межами школи. Наша школа організовувала екскурсію до Мукачево в замок Паланок, де ми вивчали історію Закарпаття. Окрім того, ми ходили до річки, де організували пікнік і мали можливість насолодитися красою природи, пройтися по берегу та провести незабутній час разом. Звісно, під час цього року ми також зіткнулися зі складнощами та викликами. Відсутність прямого контакту з однокласниками та викладачами під час дистанційного навчання була викликом для нашого колективу. Однак завдяки нашій відповідальності та підтримці одне одного ми зуміли побороти ці труднощі та зайнятися продуктивним навчанням в онлайн-середовищі. Навчальний рік дві тисячі двадцять третій був незабутнім для нашого класу. Ми долучилися до численних проєктів, відвідали цікаві місця та довели, що разом ми здатні досягти великих результатів. Ці враження та спільні зусилля стали не тільки основою для академічного зростання, але й підготували нас до майбутніх викликів та успіхів. З нетерпінням чекаємо нових пригод та зустрічей у наступному навчальному році. Це був класний керівник десятого А класу Олександра Іванівна Мороз і розповіла вам про наш класний колектив на хвилях School Fox F M. Залишайтесь з нами та насолоджуйтеся рештою програми.